Вітаю всіх на каналі "Канада. Моя історія". Мене звати В'ячеслав. Астра Анна пише: "Ви знаєте, що Канада може не створити програму лише для однієї нації без ризику порушення хартії прав. Якщо уряд зробить виключення тільки для українців, ви готові пояснити це в парламенті на фоні інших націй – Сірії, Ізраїлю, Палестини? Ви читали Standing Orders і правила Палати громад щодо антидискримінації?" Написала, як відрубала. Але я відповім. От, Астра Анна, вам я відповім. До речі, Астра Анна не одна така, хто нам пише, таких ми отримуємо багато коментарів, що Канада нічого не зробить для українців. Ну, багато є таких демотиваторів. Так? В даному випадку Астра Анна не демотиватор, але є і демотиватори. Тому моя відповідь буде сразу адресована і Астра Анні, і демотиваторам. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях прямо зараз. От прям не втрачайте, не гайте, не марнуйте жодної хвилини. Напишіть мені прямо зараз в коментарях, от всі, хто мене дивиться, в тому числі і Астра Анна, а по якій програмі українці приїхали до Канади. Ви готувалися, судячи по всьому, до цього коментаря. Ви написали інші нації, деякі з них перерахували. Ви згадали Standing Orders, принаймні ви чули, що таке існує. Але напишіть мені, будь ласка, прямо зараз, по якій програмі приїхали українці. Якщо ви забули, то я вам нагадаю, ця програма називається Canada Ukrainian Authorization for Emergency Travel. Так? І тепер подивіться, будь ласка, уважно на назву цієї програми. І що ви там побачите? Правильно, ви побачите, що уряд Канади зробив цю програму спеціально для українців. Тобто, коли створювалася ця програма, уряд Канади не задавався питанням, а чи це підпадає під стандарт Standing Orders, а як же ми будемо дивитися в очі іншим національностям і так далі. І хочу вам нагадати, що ніхто не визвав уряд Канади на ковер, так? Ніхто не встраював їм там якісь істерики, не було ніякої антипатії до цієї програми, не було жодного супротиву з канадського суспільства. Так, всі підтримали, всім сподобалася вся ця програма і те, що Канада зробила щось спеціально для українців. Але я вам хочу іще нагадати дещо, так? Тобто уряд Канади не зупинився тільки на CUAET, уявляєте собі? За останні 3 роки уряд Канади вже зробив дві спеціальні програми для українців, для тих, хто приїхав в Канаду. Так, перша програма, він дозволив в'їхати, програма CUAET, а яка інша? Ну от напряжіть, напряжіть пам'ять, і ви згадаєте, що в 2024 році була створена спеціальна програма для українців по воз'єднанню родин. І я вам нагадаю, що по тій програмі більше 23 тисяч українців вже подалися на постійне резидентство Канади і чекають на це резидентство. Да, воно розглядається не так швидко, як хотілося би.
Але воно розглядається, і ці українці вже не бояться вилетіти з Канади. Ці українці вже знають, що якщо у них все добре, якщо вони не порушували закон, якщо вони нічого не натворили, то вони отримають постійне резидентство Канади, і вони вже можуть планувати спокійно своє життя тут, в Канаді. Тобто дві програми за останні 3 роки уряд Канади створив спеціально для українців. І уявляєте, я не бачу жодних причин, чому би уряд Канади не створив би третю, останню програму і вже поставив би на цьому крапку. Так? Ну це логічно. Ця програма остання не викликає жодного задоволення у канадському суспільстві. Всі опитування це підтверджують. Тобто канадське суспільство за те, щоб залишити українців в Канаді. Все. Крапка. А що стосується, ви готові пояснити це в парламенті на фоні інших націй? Так, дійсно, я готовий це пояснити в парламенті, якщо мене позовуть і запитають. Більше того, я вам хочу сказати, я зараз в цьому переконую політиків, так, я спілкуюсь з різними людьми, вся наша команда спілкується з різними людьми, і нам вдається їх переконати, навіть ті, хто спочатку до цього відносився так собі, знаєте, не з великим ентузіазмом. Це, сподіваюсь, відповідь на ваше питання, і вона повна на даний момент. І ще один коментар я хочу вам зачитати і відповісти вам від EX. Особисто я впевнений, що такої програми не буде. І це не я сказав, а ви 2 роки тому. Тому гадаю, що досить хайпувати на цій темі. Люди роздули цю історію вже на весь інтернет. Знаєте, так, я пам'ятаю, я казав це і 2 роки тому назад, я казав це 3 роки тому назад. Більше того, я казав це навіть півроку тому назад, так? І кожного разу, коли я це казав, я закликав: друзі, не марнуйте часу, подавайтеся, подавайтеся і ще раз подавайтеся. Далі буде гірше. Але тепер от особисто від вас я очікую, що ви після цього відео напишете мені наступний коментар. Так а в чому я помилився? Чи існує така програма? Ну напишіть мені, ви бачите таку програму, я її не бачу. Тобто, коли я це казав 2 роки тому назад, я був правий. Коли я це казав рік тому назад, я був правий. Коли я це казав 6 місяців тому назад, я був правий. І зараз програми такої не існує, так? І це тільки доказує, що всі мої прогнози, вони правильні, що я правильно все розраховую, що я вмію думати наперед. Так? А тепер виникає наступне питання. Що треба зробити для того, щоб така програма з'явилася? Так, задіячи свої зв'язки, поспілкувавшись з різними людьми, включивши голову, я же не сидів і не чекав, що така програма з'явиться сама по собі. От вона зараз бабах і звалиться всім на голову. Ні, я провів серйозну роботу, я провів багато спілкувань, і ми розробили програму, ми розробили шлях який може привести до такої програми. Ми розробили ініціативу, яка може з великою вірогідністю підштовхнути уряд Канади зробити таку програму. А якщо сидіти просто і чекати, то так, можна чекати ще 200 років, і подібної програми не буде. Тож, екс, я був прав. І дякую вам за ваш коментар, дякую вам за те, що ви в черговий раз підкреслили, що я не помилявся тоді і, на жаль, не помиляюся зараз. І зараз я вам кажу, що якщо ви, українці, всі українці, які приїхали по програмі CUAET в Канаду, дозволите зараз вас роз'єднати, чи то по мовному признаку, чи то по якомусь іншому признаку, так? Хто знає англійську краще, хто гірше, хто десь відпрацював, хто не відпрацював, то подібної програми не буде. Не буде. Буде програма, яка або дозволить всім українцям залишитися в Канаді, або всі українці поїдуть з Канади. І це кажу не я, це не тільки мої слова. Це кажуть політики, це кажуть люди, які вміють думати головою, це кажуть ті, хто вміє, в принципі, аналізувати те, що відбувається. Поспілкуйтеся з канадцями, і ви все це почуєте від канадців. Так? Тому не можна розділятися. І це саме чому ми зараз намагаємося отримати відповіді стосовно петиції, яку опублікували, тому що, на нашу думку, ця петиція не об'єднує всіх українців. І це чому ми думаємо, що є висока вирогідність, що ця петиція не допоможе українцям, а навпаки нашкодить українцям. І якщо ви також хочете отримати відповіді, ті, які ми вже озвучували багато разів, і бути впевненими, що петиція ця дійсно допоможе українцям залишитися в Канаді, а не вишверне українців з Канади, так, не буде черговою причиною просто відмовити всім українцям. Будь ласка, я вам нагадую за голосування. Перейдіть по посиланню в описі до цього відео і обов'язково проголосуйте, чи ви хочете отримати відповіді, всі відповіді по цій петиції і бути впевненими, що ця петиція вам не зашкодить залишитися в Канаді, чи ви просто не хочете цього знати і будете плисти по течії, куди ця течія вас принесе. Ми зараз намагаємося донести, що зараз вирішується ваша судьба, судьба щонайменше 200 тисяч українців в Канаді. І просто пливти по течії – це не вихід. Зараз треба кожному взяти свою судьбу в свої руки. Якщо ви хочете отримати відповіді, посилання в описі до цього відео, перейдіть, проголосуйте. Або якщо не хочете, також перейдіть і проголосуйте. Принаймні, ви зробите свідомий крок, так, до свого майбутнього.
Ну, а ми, звісно, ми будемо і далі продовжувати розгортати нашу роботу. Ми продовжуємо нашу ініціативу, ми продовжуємо спілкування з нашого боку з усіма канадцями, з інституціями, які нам можуть допомогти зробити реально класну програму для всіх українців. Не окремої групки українців в Канаді, а для всіх українців, які зараз знаходяться тут в Канаді. Тож, друзі, якщо ви нас підтримуєте, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково проголосуйте по посиланню в описі, поставте вподобайки цьому відео, розшарте це відео, тому що є дуже класні шанси досягти успіху. Отже, від вас голосування, підписка, вподобайка, коментар. Від мене і далі класні новини для українців в Канаді. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!